Щоб підвищити ефективність газотурбінного двигуна, повітря, що подається в нього, має бути стиснутим перед тим, як до нього додається паливо, і воно спалюється в камерах згоряння, а потім воно розширюється в турбінах. У сучасних двигунах використовуються два типи компресорів. Один забезпечує осьовий потік повітря через двигун, інший створює відцентровий потік через двигун. В обох випадках компресори приводяться в дію турбіною, яка з'єднана з компресором валом. Відцентровий компресор набагато надійніший, ніж осьовий. Це, а також той факт, що він є найпростішим і найдешевшим з двох типів у виробництві, зробило його компресором вибору в ранніх газотурбінних двигунах. Однак відцентровий компресор має один або два недоліки, які відсунули його на другу позицію щодо використання у великих сучасних двигунах. По-перше, якщо ми порівняємо два компресори, один відцентровий, а інший осьовий, кожен з яких має однакову площу поперечного перерізу, то, по-перше, ми побачимо, що осьовий компресор може всмоктувати набагато більшу масу повітря, ніж відцентровий. А по-друге, що в осьовому компресорі можна досягти набагато вищого ступеня стиснення, оскільки величина тяги, що створюється газотурбінним двигуном, частково залежить від маси повітря, що проходить через нього, можна продемонструвати, що при 0 градусів Цельсія порівнянні двох двигунів, кожен з яких має однакову площу лобового перерізу, двигун з осьовим компресором створить більшу тягу, ніж двигун з відцентровим компресором. Тепер ми розглянемо принципи роботи відцентрового компресора. Турбінний блок, прикріплений до компресора валом, перетворює тиск, швидкість і тепло газів, що проходять через турбіну, в механічну енергію, яка використовується для обертання робочого колеса компресора на високій швидкості. Повітря безперервно подається у вушко, центр робочого колеса. Обертаючи напрямні лопатки, відцентрова сила змушує повітря текти назовні через робоче колесо до наконечника. Завдяки розбіжній формі між лопатями крильчатки тиск повітря збільшується, коли воно протікає між ними назовні. А оскільки турбіна додає механічну енергію в рівняння, швидкість повітря також збільшується. Повітря покидає кінчик робочого колеса і потрапляє в дифузорну секцію. Дифузорна секція являє собою систему стаціонарних розбіжних каналів. Канали призначені для перетворення кінетичної енергії повітряного потоку, його швидкості, в потенційну енергію, тиск. Як видно з графіка, на практиці приблизно 50% підвищення тиску в компресорі відбувається в робочому колесі, а інші 50% в дифузорі. Ступінь стиснення дуже ефективного одноступінчатого відцентрового компресора буде в районі 4 до 1. Це означає, що тиск на виході компресора буде в 4 рази більшим, ніж на вході. Щоб досягти більшого ступеня стиснення двигуна за допомогою відцентрових компресорів, потрібно було б використовувати два з них послідовно один з одним. На практиці використання більше двох ступенів відцентрових компресорів разом виявилося неможливим. Надмірна швидкість обертання робочого колеса та екстремальне відцентрове навантаження унеможливлюють ефективну роботу третього ступеня. Як наслідок, ступені стиснення двигуна, що перевищують 12 до 1, не вважаються можливими при використанні відцентрових компресорів. Тепер ми розглянемо принципи роботи осьового компресора, які в основному аналогічні принципам роботи відцентрового компресора. Осьовий компресор перетворює швидкість повітряного потоку, його кінетичну енергію, в потенційну енергію або тиск. Однак засоби, які він використовує для досягнення цього перетворення, відрізняються від тих, що застосовуються у відцентровому компресорі. Осьовий компресор, приклад якого показаний тут, складається з декількох ступенів. Ступінь складається з одного ряду лопаток ротора повітряного перерізу, які закріплені на диску, за яким слідує один ряд жил статора, також повітряного перерізу. Статорні жили закріплені на зовнішньому корпусі компресора. Проміжки між лопатками ротора і жилами статора утворюють розбіжні канали, ряд дисків, кількість яких дорівнює кількості ступенів, скріплені між собою, утворюючи цілісний барабан ротора, який приводиться в рух турбіною. У лопатях ротора, які безперервно обертаються турбіною з високою швидкістю, механічна енергія додається і перетворюється як у кінетичну енергію швидкості, так і в потенційну енергію тиску. У жилах статора тиск повітря підвищується за рахунок перетворення кінетичної енергії в енергію тиску. Таким чином, ступені ротора осьового компресора можна розглядати як такі, що виконують ту саму роботу, що й робоче колесо у відцентровому компресорі, у той час як ступені статора осьового компресора можна порівняти з дифузором у відцентровому компресорі. Підвищення тиску на кожному ступені досить невелике, співвідношення становить приблизно 1,1 або 1,2 до 1. Це означає, що на першому ступені тиск може збільшитися лише на 3 фунти на квадратний дюйм. Як наслідок, для досягнення ступеня стиснення, необхідного для більш потужних двигунів, на одному валу може бути встановлено багато ступенів ротора, який приводиться в рух власною турбіною, як показано тут. Якщо припустити, що відношення тиску для кожного з цих 10 ступенів становить 1,2 до 1, то вихідний тиск цього компресора буде в районі 91 фунта на квадратний дюйм. Така схема, де кілька ступенів ротора компресора на одному валу приводяться в рух турбіною, називається золотниковою. У більших сучасніших двигунах компресори можуть складатися з трьох золотників. Цей спосіб стиснення настільки ефективний, що в таких двигунах, як Rolls-Royce Trent, можна досягти ступеня стиснення, що перевищує 35 до 1. У цьому двигуні підвищення тиску на останньому етапі може перевищувати 80 фунтів на квадратний дюйм. Високий тиск, що створюється, може призвести до того, що температура на виході з компресора може досягати 600 градусів за Цельсієм. Хоча ми показали лише двигуни, які мають лише відцентрові або осьові компресори, деякі двигуни меншої потужності використовують комбінацію відцентрових та осьових компресорів. Простір між барабаном ротора і зовнішнім корпусом компресора називається повітряним кільцем.
Щоб підтримувати осьову швидкість повітря досить постійною під час проходження через компресор, оскільки воно стискається в дедалі менший об'єм і його щільність збільшується, розмір повітряного кільця повинен зменшуватися. Таке поступове зближення кільця досягається або звуженням зовнішнього корпусу компресора, або барабана ротора, або в деяких випадках використовується комбінація обох цих способів. Зі збільшенням ступеня стиснення компресора стає дедалі важче забезпечити його ефективну роботу в усьому діапазоні швидкостей. Ця діаграма показує векторну залежність між осьовою швидкістю повітря, що протікає через компресор, і частотою обертів компресора. Ця залежність дає нам кут атаки над лопаттю ротора і визначає зони тиску по обидва боки від лопаті. Якщо ступінь стиснення цього конкретного компресора розрахований на 22 до 1 при 100% ОБХВ двигуна, то ця діаграма зображує об'єм одиниці повітря при нормальному стисненні, що зменшується при проходженні через компресор при 100% потужності. Векторна залежність між обертами двигуна і осьовою швидкістю повітряного потоку дасть цей кут атаки над лопаттю ротора і ці зони тиску, які є оптимальними, що будуть мати місце в розрахунковій точці. Розрахункова точка – це та точка в критеріях продуктивності двигуна, де він працює з оптимальним ступенем стиснення, частотою обертання і масовим потоком повітря. Проблема, пов'язана з ефективною роботою компресора у всьому діапазоні частоти обертання, полягає в тому, що ступінь стиснення двигуна падає зі зменшенням частоти обертання компресора, і навпаки. Тому, коли двигун працює на низьких обертах, повітря стискається не так сильно, як у розрахунковій точці, і об'єм, який він займає всередині двигуна, стає все більшим і більшим. Тут двигун дроселюється до 60% від його повної потужності, а ступінь стиснення тепер зменшився до 11 до 1. Об'єм тієї самої одиниці повітря, що надходить у компресор, більший при стисненні лише в 11 до 1, ніж при стисненні в 7 до 1, 22 до 1. Щоб пройти через компресор за той самий проміжок часу, що й при стисненні 22 до 1, збільшений об'єм повітря повинен рухатися швидше. Зміна співвідношення між збільшеною осьовою швидкістю повітряного потоку і зменшеними обертами дасть низький кут атаки над лопаттю ротора, що зменшить розмір зон тиску, як показано тут. Якщо з іншого боку двигуну дозволити обертатися швидше, ніж його розрахунковий максимум, то його ступінь стиснення відповідно збільшиться. В даному випадку двигун працює на 105% від свого оптимального показника, а ступінь стиснення збільшився до 24 до 1. Об'єм однієї одиниці повітря, що потрапляє в компресор, зменшиться ще більше, ніж при 100% ОБХВ, оскільки ступінь стиснення 24 до 1 тепер становить 24 до 1.
Щоб пройти через компресор за той самий проміжок часу, що й при стисненні з коефіцієнтом 22 до 1, зменшений об'єм повітря буде рухатися повільніше. Знову ж таки, зміна співвідношення між осьовою швидкістю повітряного потоку і частотою обертання змінить кут атаки, але цього разу при зменшенні швидкості повітряного потоку і збільшенні частоти обертання це призведе до високого кута атаки над лопаткою ротора. Зменшення осьової швидкості відбувається в усьому компресорі. Зменшення осьової швидкості може досягти точки, коли може виникнути турбулентний потік повітря і явище, яке називається зупинкою. Застій – це частковий розрив повітряного потоку, що проходить через двигун, і це прогресуючий стан, який, якщо його не контролювати, може призвести до події, що називається перенапруженням. Нагнітання – це повне руйнування потоку повітря, що проходить через двигун, яке в найгіршому випадку може призвести до миттєвої зміни напрямку потоку повітря, що проходить через двигун, на протилежний. А оскільки турбіна додає механічну енергію в рівняння, швидкість повітря також збільшується. Повітря залишає кінчик робочого колеса і потрапляє в дифузорну секцію. Дифузорна секція являє собою систему стаціонарних розбіжних каналів. Канали призначені для перетворення кінетичної енергії повітряного потоку, його швидкості, в потенційну енергію, тиск. Як видно з графіка, на практиці приблизно 50% підвищення тиску в компресорі відбувається в робочому колесі, а інші 50% в дифузорі. Ступінь стиснення дуже ефективного одноступінчатого відцентрового компресора буде в районі 4 до 1. Це означає, що тиск на виході компресора буде в 4 рази більшим, ніж на вході. Щоб досягти більшого ступеня стиснення двигуна за допомогою відцентрових компресорів, потрібно було би використовувати два з них послідовно один з одним. На практиці використання більше двох ступенів відцентрових компресорів разом виявилося неможливим. Надмірна швидкість обертання робочого колеса та екстремальне відцентрове навантаження унеможливлюють ефективну роботу третього ступеня. Як наслідок, ступені стиснення двигуна, що перевищують 12 до 1, не вважаються можливими при використанні відцентрових компресорів. Тепер ми розглянемо принципи роботи осьового компресора, які в основному аналогічні принципам роботи відцентрового компресора. Осьовий компресор перетворює швидкість повітряного потоку, його кінетичну енергію, в потенційну енергію або тиск. Однак засоби, які він використовує для досягнення цього перетворення, відрізняються від тих, що застосовуються у відцентровому компресорі. Осьовий компресор, приклад якого показаний тут, складається з декількох ступенів. Робоче колесо складається з одного ряду лопаток ротора повітряної секції, які закріплені на диску, і одного ряду лопаток статора також повітряної секції. Жили статора прикріплені до зовнішнього корпусу компресора. Проміжки між лопатками ротора і жилами статора утворюють розбіжні канали. Ряд дисків, кількість яких дорівнює кількості ступенів, скріплені між собою, утворюючи цілісний барабан ротора, який приводиться в рух турбіною.
У лопатях ротора, які безперервно обертаються з високою швидкістю під дією турбіни, механічна енергія додається і перетворюється як в кінетичну енергію швидкості, так і в потенційну енергію тиску. У жилах статора тиск повітря підвищується за рахунок перетворення кінетичної енергії в енергію тиску. Таким чином, ступені ротора осьового компресора можна розглядати як такі, що виконують ту саму роботу, що й робоче колесо у відцентровому компресорі. У той час, як ступені статора осьового компресора можна порівняти з дифузором у відцентровому компресорі. Підвищення тиску на кожному ступені досить невелике, співвідношення становить приблизно 1,1 або 1,2 до 1. Це означає, що на першому ступені тиск може збільшитися лише на 3 фунти на квадратний дюйм. Як наслідок, для досягнення ступеня стиснення, необхідного для більш потужних двигунів, на одному валу може бути встановлено багато ступенів ротора, який приводиться в рух власною турбіною, як показано тут. Якщо припустити, що відношення тиску для кожного з цих 10 ступенів становить 1,2 до 1, то вихідний тиск цього компресора буде в районі 91 фунта на квадратний дюйм. Така схема, де кілька ступенів ротора компресора на одному валу приводяться в рух турбіною, називається золотниковою. У більших, сучасніших двигунах компресори можуть складатися з трьох золотників. Цей спосіб стиснення настільки ефективний, що в таких двигунах, як Rolls-Royce Trent, можна досягти ступеня стиснення, що перевищує 35 до 1. У цьому двигуні підвищення тиску на останньому етапі може перевищувати 80 фунтів на квадратний дюйм. Високий тиск, що створюється, може призвести до того, що температура на виході з компресора може досягати 600 градусів за Цельсієм. Хоча ми показали лише двигуни, які мають лише відцентрові або осьові компресори, деякі двигуни меншої потужності використовують комбінацію відцентрових та осьових компресорів. Простір між барабаном ротора і зовнішнім корпусом компресора називається повітряним кільцем. Щоби підтримувати осьову швидкість повітря досить постійною при проходженні через компресор, оскільки воно стискається у все менший і менший об'єм, а його щільність збільшується, розмір повітряного кільця повинен зменшуватися. Таке поступове зближення кільця досягається або звуженням зовнішнього корпусу компресора, або барабана ротора, або в деяких випадках використовується комбінація обох цих способів. Зі збільшенням ступеня стиснення компресора стає дедалі важче забезпечити його ефективну роботу в усьому діапазоні швидкостей. Ця діаграма показує векторну залежність між осьовою швидкістю повітря, що протікає через компресор, і частотою обертання компресора. Ця залежність дає нам кут атаки над лопаттю ротора і визначає зони тиску по обидва боки від лопаті. Якщо ступінь стиснення цього конкретного компресора розрахований на 22 до 1 при 100% об'ємі ХВ двигуна, то ця діаграма зображує об'єм одиниці повітря при нормальному стисненні, що зменшується при проходженні через компресор при 100% потужності.
Векторна залежність між обертами двигуна і осьовою швидкістю повітряного потоку дасть цей кут атаки над лопаттю ротора і ці зони тиску, які є оптимальними, що будуть мати місце в розрахунковій точці. Розрахункова точка – це та точка в критеріях продуктивності двигуна, де він працює з оптимальним ступенем стиснення, частотою обертання і масовим потоком повітря. Проблема, пов'язана з ефективною роботою компресора у всьому діапазоні частоти обертання, полягає в тому, що ступінь стиснення двигуна падає зі зменшенням частоти обертання компресора, і навпаки. Тому, коли двигун працює на низьких обертах, повітря стискається не так сильно, як у розрахунковій точці, і об'єм, який він займає всередині двигуна, стає все більшим і більшим. Тут двигун дроселюється до 60% від його повної потужності, а ступінь стиснення тепер зменшився до 11 до 1. Об'єм тієї самої одиниці повітря, що надходить у компресор, більший при стисненні лише в 11 до 1, ніж при стисненні в 7 до 1, 22 до 1. Щоб пройти через компресор за той самий проміжок часу, що й при стисненні 22 до 1, збільшений об'єм повітря повинен рухатися швидше. Зміна співвідношення між збільшеною осьовою швидкістю повітряного потоку і зменшеними обертами дасть низький кут атаки над лопаттю ротора, що зменшить розмір зон тиску, як показано тут. Якщо, з іншого боку, двигуну дозволити обертатися швидше, ніж його розрахунковий максимум, то його ступінь стиснення відповідно збільшиться. В даному випадку двигун працює на 105% від свого оптимального показника, а ступінь стиснення збільшився до 24 до 1. Об'єм однієї одиниці повітря, що потрапляє в компресор, зменшиться ще більше, ніж при 100% ОБХВ, оскільки ступінь стиснення 24 до 1 тепер становить 24 до 1. Щоб пройти через компресор за той самий проміжок часу, що й при стисненні у співвідношенні 22 до 1, зменшений об'єм повітря буде рухатися повільніше. Знову ж таки, зміна співвідношення між осьовою швидкістю повітряного потоку і частотою обертання змінить кут атаки, але цього разу зі зменшенням швидкості повітряного потоку і збільшенням частоти обертання це призведе до створення високого кута атаки над лопаттю ротора. Зменшення осьової швидкості відбувається в усьому компресорі. Зменшення осьової швидкості може досягти точки, коли може виникнути турбулентний потік повітря і явище, яке називається зупинкою. Застій – це частковий розрив повітряного потоку, що проходить через двигун, і це прогресуючий стан, який, якщо його не контролювати, може призвести до події, що називається перенапруженням. Нагнітання – це повне руйнування потоку повітря, що проходить через двигун, яке в найгіршому випадку може призвести до миттєвої зміни напрямку потоку повітря, що проходить через двигун, на протилежний.